Круасани, канапки, печиво, цукерочки, залити кавою. І зазвичай так відбувається перекус у багатьох офісах. Люди, які працюють з зазначеної години по зазначену в кінці дня робочого, зазвичай так виходять на якісь перекуси. Це як і якась відрада серед робочого дня. Ну, і
Такий варіант спілкування за їжею.
так,
Але потім, знаєш що, потім всі скаржаться, що кістки стали широкими.
<laughs> це точно.
І вже не можеш застібнути спідницю улюблену.
Це така скарга. Так, друзі, ми хочемо вам представити нашу гостю Євгенія Розум, дієтолог. Ви вже її знаєте, дуже часто консультує нас. Доброго раночку вас. Вам.
Доброго ранку, вітаю вас.
Доброго раночку.
Як вам такий варіант перекусу, як ми <laughs> описали?
Ви знаєте, я б от хотіла для багатьох людей, щоб стало зрозумілим, що саме перекус.
Угу.
Бо в нас не всі розуміють це поняття. Для багатьох перекус – це, от як ви сказали, круасан, печиво, цукерочка.
Угу.
І таких перекусів може бути насправді дуже багато. Це неповноцінне харчування.
Угу.
Тобто, якщо говорити про повноцінний перекус, який дійсно може бути у здорової людини, у дітей, у підлітків, то я там хочу сказати самий простий алгоритм, яким ви можете от користуватись для себе. Перекус – це повноцінний прийом їжі, просто він трошки більш легкий, ніж обід, який має бути більш об'ємним, або ніж сніданок, якщо людина повноцінно снідає. Так? Тобто це більш легкий прийом їжі, але при цьому він має вас наситити хоча б на 3-4 години. Тобто не на годину, не на півгодинки, коли ви знову думаєте, після цукерочки через півгодини точно захочеться повторити. Да? Бо такі солодощі, які дуже швидко в нас смоктуються, да? Вони знову повертають нас до бажання. І таких от перекусів може бути багато, і це небезпечно насправді. Не лише тому, що там ми стаємо більш гладкими, да, бо кістки широкі, як ви сказали. Але насправді дуже багато за цим стоїть питань щодо нашого здоров'я. Тому от варто зробити один, для декого, можливо, два, але повноцінних перекуси. Це все залежить від способу життя, від того, наскільки людина активна чи не дуже активна, від віку людини, від певних захворювань. Тобто, дивіться, для здорової людини, припустимо, для тієї, яка працює в офісі, і там має певні тренування декілька разів на тиждень. Ну, візьмемо таку гарну людину, яка слідкує за своїм здоров'ям. Вона може харчуватися в середньому 3 або 4 рази на день. Якщо це молода людина, наприклад, спортсмен, і який додає там 5 разів тренування, гарні, активні, хоче здобути м'язову масу, можливо, в нього буде 5 прийомів їжі.
Угу. Угу.
Тобто буде сніданок, обід, вечеря і 2 перекуси. Тобто це другий сніданок і полуденок, але це повноцінні перекуси. І між цими прийомами їжі має бути лише ваше життя і водичка. Все, тобто цукерочки, горішки, смаколики, навіть якщо вони іноді є, ви повноцінно поїли і доєднайте їх до цієї їжі. Тоді буде все максимально правильно функціонувати у нас.
Угу. Тобто все-таки, Вибач, будь ласка, перекуси мають місце.
Кажи, кажи.
Просто, як ви сказали, все залежить від графіку дня, від активності, і зробити їх, як я просто те саме підсумовую, так, знаєте, коли
Так.
Корисними.
проговорюєш, то <laughs> запам'ятовуєш.
Більш повноцінними.
Так, більше повноцінними, тобто не підходить щось таке, як якийсь батончик з горішками, з шоколадом.
Не варіант точно.
А вони, от я знаю, що вони піднімають глікемічний індекс. От
Ні,
Так.
розкажіть, чи як?
вони мають глікемічний, високий глікемічний індекс.
Давайте я вам
Так.
Поясніть, чому це погано?
поясню зараз, про що йде мова. Так, що таке глікемічний індекс, що таке глюкоза. Тобто кожна їжа, яка містить вуглеводи, наприклад, той же батончик там, він може містити якісь злаки, може містити ту ж вівсянку, наприклад, там, з доданими горішками, сухофруктами, тобто там є вуглеводи. Коли ми з'їдаємо таку їжу або круасан той же самий, піднімається рівень цукру в крові, глюкоза. І от наскільки він піднімається от від цієї їжі, це і є глікемічний індекс. Тобто, наприклад, якщо ми поїмо салат і шматочок цільнозернового хліба, глікемічний індекс в них невисокий, тому що глюкоза значно не підвищиться в крові. Якщо ми з'їмо цукерку і круасан з солодким чаєм або кавою, глікемічний індекс буде дуже високий, бо значно піднімається глюкоза.
А чим це погано для нашого організму?
Оцей момент.
Чому погано так піднімати?
Дивіться, так.
Коливання.
Піднімаєш собі та й все?
Поясню, так, дійсно. Піднявся рівень глюкози дуже швидко. Візьмемо цукерку, так? Глюкоза швидко піднялась, це прості вуглеводи, які швиденько засвоюються організмом. Тобто це легка форма калорій, яка не містить в собі цінності, нема мікроелементів, вітамінів, тобто клітина залишається голодною, при тому, що вона отримала велику кількість калорій. Це один момент. Ця глюкоза дуже швидко засвоюється і знижується в крові швидко, тому що виділяється велика кількість на неї інсуліну. Так? І от коли оці качелі відбуваються, знизився рівень глюкози, і в нас мозок знову дає сигнал «хочу їсти». Тобто ми за день, уявляєте собі, скільки додаткових калорій можемо додати, при тому, що в багатьох з нас зараз спосіб життя не дуже активний, скажімо так, так? Враховуючи карантин, там, військові дії, роботу нашу в офісі. Тому ці маленькі перекуси – це один момент з калоріями. Але ще є другий момент насправді, тобто те, що ми переїдаємо калорії, але оця глюкоза, яка підвищується постійно, ці качелі відбуваються, має значний вплив на наші білкові молекули. Тобто страждають судини, страждає мозок, кишківник і так далі. Тобто це веде до певних захворювань.
Пані Євгенія, ми зараз, от чесно, не хочемо вас перебивати, але мусимо, тому що, як завжди, о 9-й ми хочемо оголосити хвилину мовчання за тим, що ми дійсно співчуваємо, ми щиро теж плачемо з жінками, які втратили наших близьких.
Так, це дуже важливо.
Що ж, герої дійсно не вмирають. Дуже тяжко завжди переживати цю хвилину мовчання, але вони поклали свої голови немарно, щоб ми жили, тому ми продовжуємо. Пані Євгенія, ми вас зупинили, якраз ви хотіли про другий аспект нам розказати. Продовжуйте, будь ласка.
Так, насправді, от коли в нас часто дуже підвищується рівень глюкози, да, і дуже часто висока глюкоза в крові, тобто відбуваються процеси так званої глікації. Ну, це, можливо, складний якийсь термін, так? Тобто, що відбувається? Пошкоджуються білки наших тканин. В першу чергу страждають судини, це призводить до атеросклерозу, да, до того, що судинки стають нееластичними.
Угу.
Якщо судини нееластичні, страждають всі тканини, наші суглоби, наш головний мозок, тобто наскільки ми гарно запам'ятовуємо. Наше серце страждає, наші внутрішні органи, кишківник і так далі. Дуже сильно від великої кількості вуглеводів страждає наша мікрофлора кишківника. Вона відповідає за багато процесів.
Тобто, підрезюмуючи, якщо все життя ми отак скачемо з цими індексами,
Бачите? Так. Так.
З цукром разом.
з цукром разом, то десь ближче до літнього віку ми будемо мати комплекс хронічних захворювань.
Так.
А якщо ми цього не робимо, і я так розумію, що оцю конфетку, <laughs> цукерочку вживаємо вже після прийому їжі, то ми так не піднімаємо рівень, і тоді, в принципі, наше здоров'я там тече своєю там
Цукерочки, так. Так, ми підтримуємо той ресурс, який в нас є. Розумієте? В молоді є певний ресурс, який ми можемо використовувати. Але частіше за все, коли люди доходять до віку 40-50, це така середня цифра, да? І часто буває, приходить там людина на консультацію і кажуть, мені 50, і як просто прорвало, да, всі захворювання. Це не просто прорвало, це процес, який поступово накопичувався.
накопичувався.
І їжа є одним таким великим фактором. Вона не єдина, багато факторів. І генетика є, і спосіб життя. Тобто тут на нас впливає багато факторів. Але їжа один із таких моментів, який постійно з нами. Да? І ми цим фактором впливаємо постійно на своє здоров'я.
Угу.
Тому поступово накопичуємо певні проблеми.
Тобто з молодого віку варто потурбуватися, щоб потім нас ото і в 50 не прорвало тими захворюваннями.
Так?
От ви кажете про те, що здоровий перекус, він має бути як основний прийом Прийом їжі тільки зменшений, так, більш легкий. Тоді виникає питання для багатьох людей, який ж має бути нормальний основний прийом їжі, що це як наче в зменшеному вигляді. От як має виглядати здоровий перекус?
Давайте поговоримо. Якщо, до прикладу, візьмемо обід, да? Тобто обід, просто я чому хочу за обід, сніданки у всіх різні. Хтось любить максимальний зробити сніданок, а хтось зовсім легенький.
Мгм.
Це нормально. Обід зазвичай у нас такий більш повноцінний прийом їжі, і всі готові поїсти нормально, бо вже трошки попрацювали, прокинувся організм.
Мгм.
Тобто тут може бути гарна порція овочів, якась м'ясна чи рибна страва, да?
Мгм.
Гарнір певна кількість. До цього можна додати фрукти чи ягоди. Хтось любить перші страви, можна ще першу страву додати.
Мгм.
Тобто це такий повноцінний великий прийом їжі. Якщо говорити, наприклад, про другий сніданок, або, можливо, у людини є сніданок, обід і полуденок, да, от говорити про ці два таких невеличких прийоми їжі, вони можуть бути простішими.
Мгм.
Чому? Щоб, наприклад, якщо сніданок ранній, припустимо, там о 6 чи о 7 годині, а обід о 3. І от між ними вже хочеться зробити якийсь легенький перекус.
Мгм. Мгм.
Тобто можна, наприклад, там о 12, 12:30 зробити другий сніданок. І тут може бути що? Тобто, ну, яким чином зрозуміти повноцінний, неповноцінний? Декілька варіантів в залежності від того, що ви любите. Може бути більш солодкий такий варіант, а може бути більш солоний.
Мгм.
І той, і той варіант підходить, або можна навіть зміксувати то все. Тобто, перше, що може бути, в залежності від того, якщо ви вдома, ви можете приготувати повноцінні страви. Тобто це може бути омлет, слабосолона риба з овочевим салатом, з авокадо, цільнозерновий хліб.
Мгм.
Тобто тут може не бути там каші чи картоплі, да, такий більш легкий. Можна зробити собі бутерброди з цільнозернового хліба, з авокадо, наприклад, з цією ж слабосолоною рибою доповнити так само овочами. Можна зробити більш солодкий прийом їжі, взяти кисломолочні продукти, кисломолочний сир, додати ягоди, фрукти.
Мгм.
От ви говорили про гранолу, можна сюди додати трошки граноли, або зробити її як основну там гранолу, ягоди, фрукти додати і взяти шматочок сира на бутерброд до цільнозернового хліба.
Мгм. Мгм.
Сюди можна взяти так само каву або чай, якщо хочеться, або просто взяти гранолу і заправити її йогуртом і кефіром, якщо це не буде вашим сніданком, наприклад.
Мгм.
Да? І таких варіантів може бути декілька. Наприклад, якщо людині хочеться трошки ситніше зробити, якщо це чоловік там, да, або підлітки, можна зробити по-іншому, взяти яйце або слабосолону рибку, зробити з салатом невеличку кількість, а як десерт взяти сюди ягідки, фрукти з цією ж гранолою, наприклад. Да?
Ми так простежуємо, що ви наче макронутрієнтами мислите, так? Що має бути в кожному прийомі, ви починаєте, що обов'язково там з білкових елементів, так?
Так.
Щось з жиру, рослинне як...
Зараз поясню вам, чому так, чому саме так. Дивіться, коли ми поєднуємо різні макронутрієнти, білки, жири, вуглеводи, ми маємо гарне насичення. Якщо ми візьмемо, наприклад, одну вівсянку, там, гранолу з ягодами, фруктами, це практично складні і швидкі вуглеводи поєднані разом.
Мгм.
Зазвичай у більшості людей ми дуже швидко зголодніємо від такого прийому їжі.
Угу.
Годинка-півтори, і частіше за все більшість людей вже хоче їсти. Якщо ми сюди доповнимо будь-який білочок, це може бути молочний білок, той же йогурт, та? Кисломолочний сир, твердий сир, або, наприклад, буде яйце там з овочами, а потім гранола.
Угу. Угу.
Оце вже дасть максимальне насичення, тому що такі поєднані складні страви, вони мають низький глікемічний індекс. Тобто завдяки тому, що є білочок, глюкоза всмоктується поступово, вона не підвищується значно.
Угу.
І поки вона всмоктується, тримається на певному рівні, ми маємо відчуття насичення.
Угу.
Розумієте, тоді оцей перекус, він дасть вам насичення до вашого обіду, там, до 3-ї години, як ми проговорили, да? І буде все комфортно. Тобто ви будете жити, працювати і не думати про цукерки чи про круасани.
До речі, я ще чула таку ідею, що просто прийом їжі, от перше, що ми кусаємо, це має бути білок. Це правда чи це байдуже?
Не завжди. Ви знаєте, єдине, яке дослідження було от 100% доказано, та, тобто білочок, він може бути всередині їжі, але доказано було те, що якщо людина починає прийом їжі з овочів, з приготованих або з салатів, або будь-які овочі, глікемічний індекс цієї їжі завжди буде нижчим.
Не
Тобто отут можна цим гратися, а насправді не принципово, з'їсте ви першою кашу чи білочок, тобто можна поєднати.
Угу. Давайте тепер повернемось до смузі, про
Я просто ще
Так.
який він зазначив.
хочу поставити ще одне питання. Пам'ятаєш, от недавно ми з Іваном теж проговорювали, є якісь такі ходять вчення, і я не знаю, правда це чи ні. Я так у своєму житті не практикую, що до прийому їжі, от фрукти треба їсти до основного прийому їжі. От що ви про це скажете? Тому що вони швидше переварюються, бо потім вони так, бродять.
Ніби там гниють, щось типу того.
Ви знаєте, це такий міф, він вже дуже багато років насправді ходить.
Так.
Я вам хочу сказати, що це дуже індивідуальна річ.
Угу.
Насправді, якщо здорова людина, комфортно все засвоює, нема питань там, шлунково-кишковим трактом, ви фрукти можете на початку прийому їжі з'їсти, чи в кінці прийому їжі, чи поєднати в стравах, немає абсолютно ніякої різниці.
Але тут немає питання цього глікемічного індексу?
А насправді, просто якщо будуть самі фрукти, так само швидко зголоднієте.
Угу.
Да? От якщо вони як десерт, або як поєднання там з кашею, з якоюсь там, з кисломолочними продуктами, то так, глікемічний індекс буде трошки нижче.
Угу.
Це теж особливість індивідуальна. От, тому отут немає моментів. Є люди, які не можуть поєднувати велику кількість фруктози, тобто певна кількість фруктів, там, винограді, да, є більше фруктози. І коли вони поєднують з білковими стравами, таких людей відсотків 15, їх небагато, вони мають дискомфорт, тобто урчання в животі, здуття і такі речі.
Угу. Угу. Угу.
Да? Ці люди зазвичай знають, що вони не можуть поєднати. І от тоді для них доводиться або відокремити фрукти, ягоди, і дійсно доводиться з'їсти їх окремо, або іноді їм легше з'їсти на початку. І от звідси цей міф і почався.
Зрозуміло.
Тому це все індивідуально. Якщо вам комфортно, ви можете фрукти будь-який прийом їжі додати і з'їсти, наприклад, їх як десерт після основного.
Угу.
Добре, вибач, я тебе перебила.
Тепер повертаємося до нашого смузі, фруктового чи овочевого.
Так.
Чи зможе він задовільнити хоча б оцей перекус, ланч чи підвечірок?
Дивіться, ну я би так сказала, смузі – це скоріше такий більш відносно здоровий смаколик. Да? Оце не цукерка, це набагато краще, ніж цукерка, але рідка їжа засвоїться набагато швидше. Якщо це солодкий смузі, ті ж фрукти, ягоди, наприклад, да? Так само глікемічний індекс буде вищий, ніж ми би з'їли пригоршню ягод чи фруктів цілими. Чому? Коли ми жуємо, ми маємо шматочки, тобто їжа подрібнюється не до стану пюре. Коли ми утворили пюре, дуже швидко всмоктується. Тому смузі так само може не наситити на певний час. І тому, якщо ви розумієте, що вам варто обрати смузі чи взагалі десь якийсь фастфуд, ну, звичайно, смузі буде краще. Або ви розумієте, що можу швиденько випити на ходу щось і поїсти не можу більше. Варіант теж підходить. Да? Але зараз поясню, чому смузі отакий, скажімо, смаколик, який можна використовувати іноді. По-перше, в нас є зуби, вони не даремно є. Да? І кожен орган має виконувати свою функцію. Коли він її не виконує повноцінно, він починає страждати, тому що він не використовується. Да? Ми на зуби маємо давати тиск, тобто гризти овочі, да, їсти яблука, там, їсти ягоди, тобто подрібнювати цю їжу. Це важливо, тому що мікроциркуляція в яснах, в зубах, вона має значення. Тоді ми маємо здорову посмішку, здорові зуби, здорові ясна. Так, це перший момент.
І суглоби, мені здається, тут ці всі теж.
І суглоби, звичайно, вони мають працювати, тобто от покращується кровообіг саме. Я вже не говорю там про наше обличчя, все це пов'язано, от 100%. Да? Тому ми маємо жувати їжу. Тому для того, щоб смузі зробити більш здоровими, звичайно, нижче глікемічний індекс, ви вже знаєте, що це таке, буде в овочевих смузі, бо в них менше фруктози, менше глюкози. Тому можна поєднувати, наприклад, овочі, там, корінь селери, стебла селери, да, там, перець солодкий, додати з фруктами, з ягідками. Тобто тут поле для творчості там вже, да, які ваші смаки більше подобаються, да, вже можна поєднувати.
Може, туди авокадо додати для поживності.
Але овочеві трошки краще, ніж солодкі. В смузі можна додати кисломолочний сир. Теж трошечки знизить глікемічний індекс для тих, хто нормально переносить молочку. Можна додати трошки йогурту, так? От. Але я би, якщо б зробити більш такий повноцінний прийом їжі, я би взяла смузі, а потім в них ще додала цільні ягодки або шматочки фруктів. Ну, це називається смузі боул, да? Таке нова така модна назва.
Так.
Можна так, це покращить ситуацію. Тобто частина фруктів, ягід вже буде цільною. Плюс додати цільну зернову булочку або хліб, або ту ж гранолу, тобто тут уже більше буде складних вуглеводів, і оце насичення буде набагато краще. Або, до речі, взяти там яйце, салатик, хліб, а потім доповнити це смузі. І так само вже трошки ситуація буде більш тривкішою.
Я навіть чула, що саме такі ягоди, як лохина, там ці такі темні, наприклад, ожина, так, малина, що навіть їх і радять в смузі
Ожина? Угу.
Перетирати?
перетирати, так, тому що наче більше отримуємо ми користі з них.
Угу.
Не знаю, наскільки це правда.
Насправді користь цінними є ягідки цільні, так? В смузі чому можливо? Тому що частина оцих кісточок, які є, вони розкриваються, перетираються, ці масла цінні.
Так, не розкриється. Угу.
Але тут, знаєте, ну така цінність від масел і цінність від того, що глікемічний індекс. Тому людям з надмірною вагою, у яких є цукровий діабет другого типу, да, у яких є інсулінорезистентність, я би не радила використовувати смузі точно.
Ну, після прийому їжі, так.
Можливо, діти, підлітки – так, спортсмени, можливо, так частіше, так? А от для людей, яких є особливості, все ж таки смузі трошки обмежила би.
А ще, пані Євгенія, скажіть, будь ласка, у нас було запитання від глядачки стосовно, так, вчора, стосовно меду, от
Вчора, так.
Так.
підсолоджувача якраз для смузі.
Угу.
Вона питала, чи дійсно це той самий цукор, мед, і якщо його вживати, то скільки разів на день, яка добова норма, щоб бути здоровим?
Так, дивіться, якщо порівнювати цукор і мед, ну по цінності трошки вони різняться. Чому? В медові є трошки більше мікроелементів, вітамінів, але враховуючи той факт, яку кількість меду ми можемо з'їсти, це не принципово для нас.
Так, кажуть, що треба меду так багато з'їсти, щоб отримати ту користь.
Да, тобто це, по суті, той же цукор, але трошки більш цінний, скажімо так. Тому ви можете використовувати в своєму житті і цукор, і мед, якщо мед більше подобається, будь ласка, але кількість має бути невеликою. Тобто для здорових людей, знову ж таки повторю, це може бути 10, 15 до 20 грамів, тобто 2 чайних ложечки на день достатньо. І це як додаток до певних страв, краще там не до чаю, не до кави, тобто не робити рідину солодкою, а саме в страви, от там трошки в гранолу, в кашу, в кисломолочні якісь продукти, на сирнички, на запіканки, вже в готовий продукт.
Угу. Угу.
Так? До смузі трошки можна, якщо хочеться підсолодити, але я за те, щоб у нас солодощі були натуральними. В смузі.
То мед легко з'їсти багато.
В тому то й справа.
Цукру так ти не поїсиш просто з ложки.
Тобто в смузі ви можете додати манго, додати виноград, солодкі фрукти, да? Додати банан і солодощі буде достатньо. І мед вже не додавати, наприклад. То мед можна, але 2 чайних ложечки для здорової людини.
А от ви зазначили, що погано саме в чай класти підсолоджувачі.
Так.
Чому? От мені цікаво, тому що я інколи люблю підсолодити.
Чому поясню? Знову ж таки рідина. Якщо ми чай взяли між прийомами їжі і солодкі, ви миттєво отримаєте підвищення глюкози.
Так не калорій.
Якщо є глюкометр, от поміряйте до того, як ви почали пити цей чай, і через півгодинки, через 15 хвилин після того, як випили, ви побачите величезну різницю. Тому що рідина в нас всмоктується, цей цукор вже в ротовій порожнині. Розумієте, він навіть ще не встигає впасти в шлунок, вже починається підвищення цукру.
Вже тут.
Тому не треба це робити.
Отак, дорогі глядачі, якщо ви так, як і я, любите чорний чай з цукром, от подумайте, а хто ще любить випивати по 5 кружок, подумайте, як ми робимо ось ці качелі, так, гойдалки.
Потрошки від цього треба відійти просто так.
Дякуємо вам взагалі за всі ваші поради.
Ну, ще наостанок, просто про перекуси для дітей, чи вони відрізняються від перекусів для дорослих?
Так. Єдине, чим відрізняється, що треба в дитини запитати, що їй подобається. Да? Бо дорослий може себе щось змусити трошки там силою волі, а для дітей варто підібрати те, що дітям подобається. І от щодо перекусів, якщо дитина любить молочні продукти, вживає їх, будь ласка, це може бути кисломолочний сир, твердий сир, йогурти, кефіри. Для дорослих це можуть бути зовсім інші речі. Дітям можна в лаваш робити солодкі там, фрукти з гранолою, фрукти з кисломолочним сиром, або солоні овочі з рибкою, з приготованою, з яйцем, в залежності від того, що дитина любить. Все можна загорнути туди. Буде повноцінний перекус.
Клас. Ну, пані Євгенія, мені здається, ми з вами <laughs> можемо говорити весь випуск.
Це точно.
Так, дуже дякуємо вам. Друзі, ви зрозуміли, що харчування, воно дуже важливе. Все, що ми кладемо до нашого рота, те, що формується на наших тарілках, воно потім формує наше здоров'я. Тож, якщо ви тільки зараз приєдналися до цієї розмови, подивіться її обов'язково в записі і перегляньте оці важливі поради щодо перекусів, щодо формування нашого раціону і взагалі про всілякі міфи про смузі, мед і фрукти до їжі. Про це все поговорили. З нами в студії дієтологиня Євгенія Розум. Ще раз дуже вдячні вам. Ну, а у нас невеличка пауза.